XO PSA. Не заряджається ніфіга. Тепер вже і не вмикається. Не заряджалася, не працював інвертор з якоюсь помилкою. Постояла, тепер не заряджається взагалі. Знімаю на той випадок, якщо буде щось свіже чи новеньке всередині, щоб показати. А як ні, то хіба просто тест, що вона зремонтувалася. Здалека видно, що станцію вже дзьобали. Значить, я щось не знаю, бо власник за це не казав нічого. А всередині вона не виглядає лапаною, царапаною. Клей чи на місці, точно сказати не можу, але принаймні явних втручань не бачу. Ото ще на всякий випадок також знімаю, щоб після когось не бути крайнім, бо, як то кажуть, хто останній, то і татко. Але так виглядає, що та дівка їм не дала і всередину їй не залізли. Добре, розбираємо. І що в нас тут? На вигляд все по заводу. Таке враження, що не лазили. Низька сторона. То конденсатори. Коротких нема. Висока. Синхронник. Цілий. А шатківниця теж ціла. Значить, щось з батареєю. Напевно, раз вона ще й не вмикається, але казали, по DC видавала щось. Странно, але починати в будь-якому випадку треба з батареї, враховуючи, що не включається морда. Запобіжники цілі. На батареї залишкова. О! Трохи мало, не находите? Добре, працюємо з батареєю. Струму батарея не бере. БМС-ка тут доволі проста. Є балансир 3, 4, 5, 6, 7, 8. Блін, а може я і замало напруги дав? Що на банках по факту? На банках є трохи. Вона, походу, в глибокому розряді. А ну, дамо їй 25 вольт, а не 23 з копійками. Десь тут в мене був мінус, а сюди плюс. Гоба. О, друге діло. Струм пішов. Значить, батарея просто в захисті. А чого ж вона не хоче на станції ні туди, ні сюди? Трохи розштовхав батарею.
Але ефекту то не дало. Обідно. Був пошкоджений NTC датчик. Відновив. Але ефекту це теж не дало. Добре, чому нема реакції від 220? Тут же є встроєний блок. Зле, не так просто, як видавалося. Продовжуємо продовжувати. Ось воно нічого не сходиться. Від блока на інверторі напруги запускаються. БМС розблокована, на морду живлення приходить, а морда не реагує. Короткого по морді нема. Розбираю морду, дивлюся, що тут з вторинними живленнями, де вони мають бути і чому їх нема. Вже знімаючи плату, чую, що комусь гаряче. І тепляк, в принципі, це підтверджує. Хто ж це в нас гріється? Резистори. Тут щось не так зі стабілізаторами. Гріються резистори низькоомні, і вони йдуть на середню ногу мікросхеми в 189-му. Напис на ній H50A. Це без сумніву Халтек. Земля в неї, по ідеї, по першій нозі. Це легко перевірити, ставши на першу ногу і на землю. Та. І тоді виходить, що це є вхід живлення, а це вихід. По виходу вона ціла, а по входу ми маємо коротке. Ясно, понятно, але те, що вихід не пробитий, дає певні шанси. Вдуваю трохи білого диму. І вуаля, воно запрацювало. Збираю, тестую. Що було? Морда була спалена. А на що мені казати подробиці, якщо та станція місяць пролежала в сусідньому сервісі, її не могли зробити. Чи не могли, чи не хотіли, я не знаю. Кожен майстер має свої таємниці. Я одночасно хочу навчити базовим принципам людей, але не готовий ділитися таємницями. Я можу вам зремонтувати, якщо вам треба. Опля. Тут вставив. І знов нічого. Зле. Як мінімум морда працює, а зарядка не йде. Значить, все ж таки ще щось залишилося по інвертору. Але ж власник казав, що морда вмикалася і по DC працювало. То чого тоді після місяця в сервісі морда перестала працювати? Ви не знаєте? Добре, продовжуємо продовжувати.
Та, інвертор не працює. Наша пісня добра нова, заспіваємо її знову. Що ж, морду зробив, але це був тільки початок. Схоже, в тої станції непроста історія, не просто так вона лежала місяць в сервісі. Хоча це не пояснює, як згоріла морда. Значить, по входу живлення короткого нема, запобіжники цілі. Тут є на діодах коротке, але це шунтуючі діоди півобмоток трансформатора. Воно хитає трансформатор з середньою точкою. Тут питань немає. Я перевіряв в зборі зверху тільки один імпульсник. Отут напруга є на драйвера, але в нас є ще один. Треба заживити 220 на столі, глянути, що робиться по другу сторону. Коротких я ніде не знайшов. Силових пробитих ніде немає. І поки що я не знаю, що відбувається. Ще бачу, тут є стабілізатори живлення. Ай. Ах. Треба піти поспати або каву третю випити. І ще перевірити живлення вторинні лінійні стабілізатори поверху плати. Чудеса та й годі. І знову ж таки, зверху я нічого не знайшов. Сигнал Ена приходить. Спробу розхитати трансформатор немає. 12 вольт з VBAT формується. Плюс 5 на процику немає. Треба дивитися, звідки має формуватися плюс 5 на процику. Вони, по ідеї, мають формуватися з другої вторинної обмотки трансформатора. Гальванічно розв'язані. Принаймні для цього процика напруга формується ось тут. Течки. 12 це йде керування на хиталку повишайки. І 12 є. А далі нічого. Треба танцювати довкола тутка. І я бачу, що плюс 5 мусить формуватися. Воно не є гальванічно розв'язане. І цей процесор має заживлюватися, власне, від плюс 5, котре з лінійника 12 вольт, але цей лінійник ніяк не з'єднаний з цим. Цей окремо йде. І відповідно шукати засаду треба, починаючи від лінії N і плюсового виводу акумулятора в тій от цій дрібноті. Чим далі в ліс, тим грубші партизани. Два плеча, дві ланки на транзисторах пропускають. По N 23 вольти приходить на стабілізатор. На виході плюс 5 є. Чому ж нема тут? Та тому що китайці криво підписали. Мінус тут, а плюс не де написано, а поряд. Ось тут плюс. Плюс 5 на процику є.
Тепер немає розуміння, чи пробує процик хитати, чи не пробує. Ото треба лізти в обв'язку процесора. Спочатку подивлюся, чи появляється вторинне живлення на трансформаторі. Висока. Якщо ні, тоді треба шпортатись далі в стороні холодній, чому процесор не пробує хитати повишайку. Напруга за трансформатором не піднімається. На процесорі живлення є без просадок. Проц не гріється. Треба зрозуміти, чи він живий. Стаю на лінії комунікації SDL, SDA і дивлюся, чи по обох лініях буде в мене комунікація. Раз є, і в помилку впали. Зараз впали, та. І друга лінія. Так, мінус тікає, зараза. І друга лінія теж є. Гарно, значить, процик живий. Значить, мені треба, по суті, ковиряти саму хиталку. Продовжуємо продовжувати. Хиталка в нас зроблена по принципу вентиля, тобто відкривається одне плече, автоматично блокується друге і навпаки. 22 Ома резистори приходять сигнали. Цілі резистори, хиталка не пробита, тут нема до чого домахатися. Живлення драйвера 12 вольт є. Маємо дві лінії, котрі валять через резистори підтяжки на процесор. На одній лінії низький рівень, на другий без шима появляється високий. Получається, що шимити не хоче сам процесор. При цьому на обмін по шині він спілкується, живлення в нормі, тобто він нормальний на перший погляд. Хіба може йому з софтом щось пороблено, але, блін, шина працює і не в одному напрямку, а в двох напрямках є обмін. Дуже дивно, якщо чесно. Коротше, треба трясти проц і його обв'язку. На платі є цікаві піни. Кей, тест, що вони означають, як ними користуватися, звичайно, ніхто не знає. Та й отаке. Під мікроскоп можливо пропаяти, а далі пробувати зрозуміти, по яких змінних по периферії проц може не захотіти запускати повишайку. Щось йому та й не подобається, але це точно не напруга, тому що вона в нормі. Як його живлення, так і живлення акумулятора, і помилка невизначена помилка, просто ерор і все. Або пес його знає що. Спілкуватися з дальньою частиною інвертора йому немає смислу, поки не запуститься перетворювач, тому що від перетворювача заживлюється гаряча сторона. Тому все довкола цього кута плати. Продовжуємо продовжувати. Просидів ще на той станцію, абсолютно нічого нового не знайшов.
Все на місці, пропайка не допомогла. Високу воно не чекає, бо живиться від трансформатора, який не запускається. Вентилятори на місці, нічого по коротких, по утечках, все в порядку. Відповідно, або процик, або його прошивка. Прошивок на ту станцію нема. Проциків на цю станцію нема. Майстер півдня пролюбив, нічого не заробив. Тому і на людей майстри гавкають. Тому не беру після попередників. Половину часу зайняло відновити до стану, в якому вона попала в попередній сервіс. Нічого не хочу сказати, чи співпало, чи потім догоріла, чи власник замовчав, чи хлопці для когось знайшли робочу морду. Але сам факт міряю по собі. Потратив час на виправлення одного дефекту, за який не візьмеш капусти, потратив купу часу на діагностику, пошуки. В результаті нічого, півдня нема, а діти кажуть: тату, дай ковбаси. Тому і майстер гавкає на людей, тому і не беру після невдалих втручань в ремонт техніки. Колись в мене був випадок, і може в кого валяються плати, спалені зустрічкою, коли горить проц по високій частині. Якщо хтось таку плату має і вона валяється, розгляну варіант купівлі як донора, бо в випадку вигорання зустрічкою низька би не мала постраждати, вона за оптичними розв'язками, і та плата мені підійде для ремонту цієї станції. Якщо хтось має таку, дайте знати. Контакти на сторінці про канал. Дякую.